Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сьогодні сказав, що він продовжує сподіватися на ймовірність перемовин між президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. На думку Ердогана, російський президент став значно м'якішим і готовим до проведення таких перемовин. Однак, як на мене, ці слова відзеркалюють швидше вже звичне для нас бажання турецького президента з одного боку підтримувати хороші стосунки з Україною і західними країнами, а з іншого підтримувати особливі стосунки із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Зараз Реджеп Таїп Ердоган зацікавлений ще й тому, що Путін запропонував йому абсолютно ефемерну ідею перетворення Туреччини на так званий газовий хаб після того, як, ймовірно, росіяни підірвали газогони «Північний потік-1» та «Північний потік-2». І таким чином той газ, який росіяни по цих газогонах експортували до країн Європи, зараз вони пропонують транспортувати через Туреччину, що, звичайно, буде вимагати створення додаткових газогонів через територію цієї країни. Проєкт виглядає ефемерним ще й тому, що зараз абсолютно незрозуміло, звідки взяти інвестиції для такого проєкту і які західні фірми із своїми технологіями можуть до нього долучитися, не побоюючися запровадження проти них нищівних санкцій Сполучених Штатів і Європейського Союзу. До того ж, Європейський Союз вже ухвалив рішення про те, що буде поступово відмовлятися від російського газу. І може статися так, що навіть якщо такий проєкт був би здійснений, потім виявилося б, що немає ніяких покупців для цієї сировини. Однак для Ердогана, який готується до президентських і парламентських виборів у Туреччині, є дуже важливим продемонструвати своїм виборцям, що він може добитися нових епохальних рішень. І саме тому в день зустрічі Ердогана і Путіна всі проурядові турецькі газети виходили із новиною про те, що Туреччина буде газовим хабом і буде обігрівати всю Європу, можна сказати, на перших шпальтах. І саме тому Ердоган продовжує говорити про перемовини Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Як я вже неодноразово підкреслював, ніяких цих перемовин, звичайно ж, не буде. І всі ці розмови про пом'якшення Путіна – це те, чого хотілося б Ердогану, але абсолютно, очевидно, не хочеться російському президенту, налаштованому на довготривалий конфлікт, метою якого було і залишається знищення української держави. Путін Може погодитися на перемовини тільки якщо їхнім результатом буде капітуляція української держави. Якщо Київ погодиться з російським статусом вже анексованих Росією територій, роззброїть армію, оголосить про свій нейтральний статус, тобто створить умови для того, щоб через певний час російська армія вже без будь-яких проблем увійшла на територію України і знищила нашу державність. Ніяких інших перемовин, в яких учасники з російської сторони хотіли брати участь, ніколи не буде. І це теж потрібно усвідомлювати в цій ситуації, в якій ми опинилися. Ну і я думаю, що президент України Володимир Зеленський є абсолютно правим, коли ухвалює спеціальне рішення про неможливість проведення перемовин із російським президентом Володимиром Путіним. Хай Путін не думає, що у нього є вічність очікування, поки Україна складе зброю. Хай українці вважають, що у них є вічність чекати фізичної смерті російського президента або краху його політичної кар'єри. І тут вже тоді подивимося, у кого більше часу. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сьогодні розмовляв із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу. Це була їхня друга розмова за весь час після нападу Росії на Україну. Саме тому вона вже є важливою, хоча ми не знаємо жодних подробиць цієї розмови. Знаємо тільки, що після контакту з Шойгу міністр оборони Сполучених Штатів зателефонував своєму українському колезі Олексію Резнікову. Враховуючи те, що Шойгу залишається одним з найближчих соратників російського президента Володимира Путіна і поділяє його політичні військові цілі щодо війни в Україні, навряд чи міністру оборони Сполучених Штатів вдалося дійти до якогось хоча б мінімального порозуміння із керівником російського військового відомства. Однак, очевидно, що є досить серйозні питання, які міністри можуть між собою обговорювати. Скажімо, ситуацію з безпекою Каховської гідроелектростанції, якщо у Москві дійсно ухвалення рішення знищити цю гідроелектростанцію і створити можливості для екологічної катастрофи на півдні України. А про ймовірність такого кроку з боку російського військового командування вже говорив президент України Володимир Зеленський. Ще одне досить важливе питання, яке могли б обговорювати міністри оборони, це ймовірність застосування Росією ядерної зброї у конфлікті з Україною, про що неодноразово попереджав і президент Російської Федерації Володимир Путін, і загроджували російські чиновники. Очевидно, що тут Сполученим Штатам дуже важливо довести для перших особ у Російській Федерації, наскільки небезпечним може бути використання ядерної зброї Росії у цьому конфлікті. І хотілося б, звичайно, щоб представники вищого російського політичного керівництва почули ці попередження і не зробили крок, який буквально за кілька годин змінить усю цивілізацію на нашій кулі.
У Британії, між тим, розгортається боротьба за місце прем'єр-міністра цієї країни після відставки Ліз Трасс. І зараз, як вважають спостерігачі, майже рівні шанси у двох провідних політиків консервативної партії – колишнього прем'єр-міністра Боріса Джонсона та його головного опонента, колишнього міністра фінансів, тобто канцлера казначейства Великої Британії Ріші Сунака, який має велику підтримку серед депутатів парламенту від консервативної партії, однак не користується таким же розумінням у звичайних членів консервативної партії, які будуть голосувати після депутатів парламенту. І тут ще невідомо, хто вийде переможцем, якщо Борісу Джонсону вдасться зібрати голоси хоча б 100 депутатів парламенту від консервативної партії. Однак є абсолютно очевидним дві речі. Перше, хто б не став прем'єр-міністром Великої Британії, ця країна буде продовжувати підтримувати Україну і політично, і економічно, і військовим шляхом. І друге, хто б не став прем'єр-міністром Великої Британії, політична, економічна і соціальна криза у цій країні буде продовжуватися і набирати обертів. Немає ніяких рецептів по її подоланню, бо вона є прямим результатом суїцидного голосування мешканців Великої Британії за вихід з Європейського Союзу. Консервативні партії належать вже після парламентських виборів або чергових, або дострокових залишити взагалі політичну сцену цієї країни. І про всіх консервативних політиків, які зараз борються за посаду прем'єр-міністра Великої Британії, ми вже скоро забудемо як про людей, що не змогли впоратися із своїм фантастичним проектом виходу з Європейського Союзу, а натомість завели власну країну у прірву економічного краху. І це великий урок для всіх популістів, які вважають, що ситуація може розвиватися не так, як вона реально може розвиватися, а так, як їм хотілося б, тому що вони щось таке вигадали в своїй голові. І це, як бачимо, відбувається навіть у серйозних країнах, які мали б бути прикладом політичної розсудливості і реалізму для тих країн, що розвиваються. Таким чином, можна говорити, що політична турбуленція зараз зовсім не обов'язково має бути пов'язана виключно із війною, що вона може бути пов'язана із політичними негараздами. І нічого хорошого в цьому немає, тому що зараз в ситуації, коли Росія думає про те, як їй діяти у критичні зимові місяці, як їй забезпечити замороження України і тарифні бунти у європейських країнах, адже ми розуміємо, для чого Росія не постачає європейським країнам газ. Звичайно, потрібно, щоб західний світ був єдиним і щоб турбулентність в політичних процесах не заважала таким країнам, як Велика Британія, підтримувати Україну, тим більше в цій ситуації, коли в європейських країнах ми вже бачимо на першому плані тих політиків, які відомі своїми тісними зв'язками з російським президентом Володимиром Путіним і, звичайно ж, будуть робити все можливе, щоб допомогти Кремлю, коли опиняться в міністерських кріслах.
Зараз я кажу, звичайно, про Італію. Її нова прем'єрка Джорджа Мелоні відома своїм євроатлантичним курсом і підтримкою України. Однак її партнери по коаліції, колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі та колишній міністр внутрішніх справ Італії Маттео Сальвіні, відомі своїми хорошими стосунками з російським президентом Володимиром Путіним. Берлусконі хвалився цими добрими стосунками, які йому вдалося відновити у останні тижні, буквально цими днями, що спричинило величезну політичну боротьбу в Італії, критику на адресу колишнього прем'єр-міністра. Однак є абсолютно очевидним, що Берлусконі від своїх зв'язків і від своїх зобов'язань просто не відступиться. І таким чином до тих претензій, які вже мали західні країни з боку Угорщини, можуть додатися і певні претензії з боку, якщо не прем'єрки Італії, то провідних італійських політиків, які сьогодні знаходяться на чолі обох палат італійського парламенту і які будуть займати важливі міністерські посади в новому кабінеті міністрів. От чому так важливо, щоб Захід не сходив з дороги європейської солідарності і боровся за свої цінності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!